Стабілізатор п'ять кіловат Stabex розкрили, щоб подивитися, що всередині. Зібрано все дуже якісно. Ось ви бачите силова плата з ключами з симісторами. Ось вона. Знизу можна побачити радіатор. Далі у нас іде блок живлення стабілізатору. Біля нього йде плата процесорна, яка управляє всім. Два силових реле-контактори для відключення в аварійних ситуаціях і переключення режимів байпас і звичайного режиму. Силовий трансформатор. Трансформатор намотаний алюмінієм, тороїдальний, тобто він максимально тихий. Це у нас токове кільце, варисторна плата для захисту в ситуаціях з високою напругою, автоматичний вимикач і кнопка затримки. Все, як ви бачите, зібрано дуже якісно і надійно. А це плата монітору.